До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітаю усіх наших телеглядачів. Дякую, що залишаєтеся із Броди online. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я запрошую підписуватися на наш YouTube канал та соціальні мережі. Сьогодні у випуску дивіться про таке. День матері відзначили у Бродах. Яким був захід. Серія футбольних ігор триває. Деталі одного з матчів. Загибель бджіл на Бродівщині. Хто у цьому винен? Про це та інше у Броди News. 4 роки тому, 29 травня, пізно ввечері сталася авіаційна катастрофа. Внаслідок падіння гелікоптера Мі-8 загинув екіпаж, у складі якого був командир 16-ї окремої бригади армійської авіації Броди, полковник Ігор Мазепа. Ця трагедія забрала життя льотчика-штурмана, старшого лейтенанта Владислава Попенка, бортового авіаційного техніка-інструктора, капітана Василя Романюка та бортового авіаційного техніка старшого лейтенанта Павла Дацюка. А далі до вашої уваги миттєвості незабутнього концерту до Дня матері, який організували у Бродівському міському народному домі. Деталі його проведення у сюжеті Романа Єльчинінова.
Концерт розпочався із хвилини мовчання за загиблими героями України, після чого виступ зразкового аматорського художньо-просвітницького колективу «Забавлянка» потішив глядачів. Це було дуже емоційно та зворушливо. Діти виконували українські народні пісні з таким трепетом, що було очевидним. Кожен з них переживає за нашу неньку Україну. Особливим гостем концерту став хореографічний ансамбль «Калейдоскоп» з Радивилова, який вразив глядачів своїм талантом та енергетикою.
Маленькі артисти зразкового аматорського ансамблю сучасного танцю «Калейдоскоп» з Радивилова виконали різноманітні танцювальні номери, які зворушили серця усіх присутніх. Вони показали, що вже у такому юному віці можна бути професіоналом у своїй справі.
Летить журавочка сама, несе пташину втому. Нема журавлика, нема, гіркий мій шлях додому.
Потім на сцену вийшов ансамбль «Нотки» зразкової вокальної студії «Гал-Арт» Центру дитячої та юнацької творчості міста Броди. На сцені також побував і зразковий аматорський хореографічний ансамбль «Джерельце». Згодом на сцену запросили вокальне тріо «Зоряне намисто», які своїм співом заворожували глядачів насолоджуватися музикою.
Дарує сонечко новий нам день, джерельце неспіваних іще пісень, щедроти черпни у ньому доброти, а у ранків золотистих чистоти.
Також на концерті звучали музичні композиції, які доповнювали виступи вокального ансамблю «Веселки».
Мати знала, яка мені біда, вона передала горобчиком хліба, вона
Глядачі також залишилися задоволені організацією свята і виступами музикантів сімейного гурту «Забава».
А прийде весна, забуяє все, усміхнеться сонця мамія, ми підемо вдвох в цей казковий сад, хай чарує нас конвалія. А прийде весна, забуяє все, усміхнеться сонця мамія, ми підемо вдвох в цей казковий сад, хай чарує нас конвалія.
На концерті також виступили талановиті музиканти та співаки з Бродівської громади. Серед них була талановита родина Добрянських, яка своїм співом вже давно завоювала серця любителів музики. А також молоді артисти, які здивували глядачів своїм талантом та професіоналізмом.
Дихає вершками, вітер жужжить за вікном саду. Я тебе щоранку запрошую на каву, осінь нас смакує душі раді. Ти осінь і я, саме тепло наших долонь. Ти кава моя, що трохи зігрій осіння мить.
Продовжили концерт народний аматорський ансамбль народної пісні «Криниченька», чоловічий вокальний ансамбль «Доля» та народний ансамбль «Діброва». Концерт до Дня матері у Бродівському міському народному домі став чудовим подарунком для усіх матерів, які прийшли на свято. Вони отримали незабутні враження та приємні спогади, які залишаться з ними на довгий час.
У свою чергу ми теж бажаємо усім матерям щастя, здоров'я та любові. Повну версію концерту дивіться у нашій рубриці «Без коментарів». Завершився концерт спільним виступом патріотичної танцювальної композиції.
Бо ти мене в своїх руках несеш.
Наші ангели нас захищають від навали і тьми ворогів. Мої крила тебе обіймають, мої руки в крові чужаків. Вони ніж нам встромили у спину, увірвавшись нахабно вночі. Але стали ми за Україну єдині, схрестивши обидві мечі. Відбудуємо все, повернуться із далеких країв всі птахи. Очі твої мені посміхнуться, засміються ще знов дітлахи. Сильна нація, вільна, єдина, мирне небо, щасливе життя. Ми є всі твої, ми родина. І нехай буде так, буде так.
Воїни вертаються у боях прославлені. Наш тато знає,
Роман Єльчанінов, Дмитро Стоцький, телеканал «Броди online».
29 травня відбулася оперативна нарада із середнім та старшим начальницьким складом Золочівського районного управління Головного управління ДСНС України у Львівській області. Також за сумлінне ставлення до виконання службових обов'язків, високий професіоналізм, самовідданість та з нагоди другої річниці створення Золочівського районного управління та 5-го державного пожежно-рятувального загону ГУ ДСНС України у Львівській області було нагороджено працівників районного управління та пожежно-рятувального загону.
Бродівщина досить активна на футбольні поєдинки. Про один із футбольних матчів наступний сюжет до вашої уваги. У першій лізі Львівської області на початку травня на футбольному полі зустрілися дві команди – «Богун» і «Сокаль Дацький текстиль». Хоча у цей день на стадіоні було небагато вболівальників, сама гра виявилася дуже насиченою та цікавою. Обидві команди розпочали матч з великою енергією та прагненням здобути перемогу. Гравці Богуна виявилися швидкісними на полі, створюючи багато небезпечних моментів біля воріт суперника. Однак захисна лінія Сокаль Дацького текстилю виявилася дуже міцною, утримуючи спроби Богуна забити гол. В кінцевому результаті перемогу здобули гості із рахунком 2-0. Сергій Нікішин, Дмитро Стоцький, телеканал Броди online. Нещодавно до служби порятунку 101 надійшло повідомлення, що у селі Велика Вільшаниця нашого району на трасі Львів-Тернопіль відбулось зіткнення легкового автомобіля Рено Кенго Максі та легкового автомобіля Опель Омега. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди загинув водій автомобіля Рено Канго Максі та травмовано водія Опель Омега, якого із травмами середнього ступеня важкості госпіталізовано у лікарню святого Пантелеймона міста Львів. Пожежно-рятувальним відділенням за допомогою спецобладнання проводились роботи по деблокуванню загиблого та потерпілого. Також було відключено акумуляторні батареї у двох автомобілях та створення пінної подушки під автомобілем Opel Omega. До ліквідації наслідків дорожньо-транспортної пригоди залучалось два автомобілі та 8 чоловік особового складу. На Бродівщині масово у пасічників загинули бджоли. Що стало причиною цього нещастя, з'ясували журналісти телеканалу «Суспільне».
Це пасічник Павло Бутинський з Бродівської громади. Бджільництвом, каже, займається вже не один десяток років. Та із загибеллю бджолиних сімей на своїй пасіці, розповідає, зіткнувся уперше.
Ми пройшлися по пасіці, біля кожного вулику лежать трупи бджіл. Кучі такі, може, по кілограм, кілограм, 2 кілограми бджоли. Ну, ми тоді на сполох підраховували 2,5 тисячі одна сім'я, а є 280 сімей на нашій пасіці, помножити і будуть збитки.
Те, що бджоли почали вмирати, пасічник помітив наприкінці квітня.
Цих бджіл тут не мало бути. Вони мали бути живі і літати в льоток мед носити. Вони всі загинули, їх тут є куча, вони вже навіть і не жалять, бо вони вже не мають здоров'я жалити. Але вони ще до того часу викапують, тому що я накупився Накопичився в вуликах. І вони там на тих рамках сидять і від того яду гинуть. І вони доти будуть гинути до останньої бджоли. Сім'я пропала. І так біля кожного вулика.
Пасічники розмірковують, що причиною загибелі бджіл могло стати оприскування хімічними препаратами полів, що неподалік. За словами бджоляра Василя Целюха, постраждало близько 30 пасічників. Загалом загинуло близько тисячі бджолиних сімей, каже він.
Нетипове явище, немає поряд полів з квітучими рослинами. Тобто відбулося щось дуже нетипове. От, але прив'язка до того нетипового, власне, що всі потруєння почалися, падіж і загибель бджіл почала відбуватися після того, де обробили поля пестицидами, де були оприскувачі підприємства «Західний Буг».
Представник агропідприємства Ігор Біскуп запевняє, що оголошення перед обробкою полів вони оприлюднювали і дотримувалися всіх вимог.
Є клас безпеки, яке шкідливе чи не шкідливе. Є препарати, які діють на рослинку для того, щоб її зняти. А є клас безпеки, які діють на комашки. На комашки ми ще нічого не працюємо. На комашки клас безпеки то є другий, то є коли ми кропимо ріпак. На території Бродівської громади ми ріпаку не маємо, соняшнику не маємо.
А що саме кропили?
Ми кропили ґрунтовий гербіцид, ґрунтовий для того, щоб поле мало чистоту.
Крім Західного Бугу, у громаді є й інші аграрні підприємства. Відтак, через масову загибель бджіл пасічники написали заяву до поліції, аби провели розслідування. Крім того, на місце виїжджала комісія, яка вивчає інцидент.
Перший аналіз, який зразу негайно був зроблений, кур'єром були відправлені бджоли у Львів, в дослідний інститут. Вони виявили, що бджоли всі були абсолютно здорові, причому це були три різні проби з різних пасік, бджіл не було природних захворювань, тобто, що вони загинули в неприродній спосіб.
Справа про масову загибель бджіл перебуває також на контролі управління Держпродспоживслужби Львівщини.
В принципі, агрофірма правил тих не порушила. Основне правило – це є попередження бджолярів про такі проведення робіт. Друге правило – це проведення таких робіт у відповідні години. Після з'ясування ситуації вияснилось, що фірма використовувала для кроплення препарат, який, в принципі, є дозволений і не є шкідливий для бджіл. Відібрані були проби підмору бджіл, тобто загиблих бджіл і проби ґрунту для проведення лабораторних досліджень.
Результати лабораторних досліджень, за словами Ростислава Волошина, будуть наступного тижня. Ольга Іващук, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львівщина.
У селищі міського типу Лопатин у парку імені Тараса Григоровича Шевченка на чолі з головою Лопатинської територіальної громади Олегом Микитином працівники комунального підприємства Лопатинська селищна рада посадили 40 дерев різних саджанців. Посадити дерево – це не лише подарунок планеті та кисень для людей, а й символ росту і розквіту.
На цьому ми завершуємо Броди news. Щиро дякую вам, що подивилися цей випуск. Якщо він вам сподобався, тисніть лайк та підписуйтеся на наш YouTube канал. Я ж щиро вам бажаю, аби новини у вашому житті були лише хорошими. До зустрічі!